Вітаємо в ефірі програма про життя. Ось ви бачите книга Юрій Царик «Кладка над прірвою». Це рубрика позашкільних читань. І ми прочитаємо вибрану новелу, яка передає, яскраво передає життєві історії. На жаль, ця історія не дуже весела, але вона дуже правдива і, як то кажуть, краще вчитися на чужих помилках або краще вчитися на чужих історіях. До речі, в цій рубриці ми досліджуємо цікаву творчість письменників Слобожанщини, конкретно Сумщини. Юрій Царик – член Спілки письменників України, прозаїк, автор книжок «Нетипові типи» тисяча дев'ятсот вісімдесят третій, «Пісочний годинник» тисяча дев'ятсот дев'яносто третій, численних публікацій у літературно-художніх журналах, альманахах, збірках. Він за дипломом філолог, за фахом журналіст, за покликанням душі, не інженер людських душ, а довірена особа світового духу. Ось так в передмові до цієї книжки написано. Його творчої категорії – життя і смерть, любов і совість, Бог і вічність. Шлях до них через терні часу. Автор болісно відчуває час і простір у їх вічності і миттєвості, запитує у себе і у нас з вами, чи зміниться щось, коли поміняти місцями альфу і омегу, початок і кінець. Ось така цікава філософська передмова до цієї книжки. І от мою увагу привернув сюжет новела «Закон організму». Е, ще такий цікавий момент, що Юрій Царик визнаний автором психологічних новел. Це дуже цікавий жанр, оскільки психологія, вона органічно переплітає як рослини, тварини, як такий живий світ, то психологія переплітає наше життя. От дізнаємося, що то за закон організму, що то за історія. Горілку Мокій не п'є, а виплямковує. Спочатку він підносить чарку до носа, принюхується, морщиться, немов вагається, пити чи не пити. Потім опускає її нижче до рота і прислухається, як скло об зуби дзеленчить. Щоразу здається, що старий хоче одірвати її од рота, аби продовжити балачку, але чарка пручається і б'ється об жовті Мокієві зуби доти, поки не спорожніє. Фу, гидота, не одірвеш од рота. Ви їжте, їжте, Івановичу, радить йому Рожевощокий тракторист, який авансом ставить Мокієві могорич за те, що той дозволить на своїй домашній пилорамі розпиляти дерево на дошки. Мені вредно, відказує Мокій, нюхаючи шматочок хліба. Чого це так, дивується парубок. Е, махає рукою Мокій. Експеримент медицина зробила. Дві третини желудка вирізала, а одну залишила. Отак кусіньку. Тільки п'ять чарок вміщається у тієї. Мокій кривиться і тицяє пальцем у пляшку з недопитим самогоном. Виходить, місце економите, уточнює рожевощокий. Інакше нізя, відповідає Мокій. Наливає ще собі чарку і, благально заглядаючи в зениці молодика, питає: Тобі ж іще на роботу, еге? А як же, відповідає той, он трактор під горою стоїть. Неделікатно, плямкає Мокій, на роботі, а випиваєш. Ось підеш, як я, на заслужений відпочинок, тоді і пий. А я ж для діла. Ніяковіє тракторист. Яке там у тебе діло? Одмахується правицею Мокій. Та дерево ж. Шумел камыш, дерев'я гнулись, затягує Мокій. Ну, розпиляли, я ж вам казав. Завтра розкажеш, Мокій наповнює свою чарку. Зайдеш до мене, посидимо, я тебе з Настусею своєю познайомлю. Ти не знаєш мою Настусю? Вона мені каже: Павлуша, ти в мене ідіот красивий. А я ж красивий, правда? Рожевощокий тракторист дивиться на жовте, зморшкувате обличчя Мокія, на його вицвілі голубі, в червоних прожилках очі, на синій ніс, одвислу нижню губу і посміхається. Ви, Івановичу, такий козак, що хоч женись, хвалить старого молодик. Настуся моя смак має, блаженно усміхається Мокій і наповнює чарку. Так не влізеш, регоче тракторист, це ж шоста. Мокій кліпає мутними оченятами, насумрулює кущисті брови, чадить цигаркою, думає. Весь його вигляд виражає невдоволення. Ти до школи ходив? Несподівано питає він тракториста. А як же, розгублюється парубок. А фізіології не знаєш, вголос міркує Мокій, все нижче схиляючись обличчям до свіжого сіна, на якому вони сидять. Так знай, що у людини, і у Павла Івановича в тому числі, крім желудка, є кое-що є. Поняв? Думаєш, оцю гидоту желудок п'є? Нє.
Усьо її потребляє, інакше желудку капут. Він же отакесенький, захлебнеться. Мокій виплямовує свою чарку, виплямковує свою чарку і продовжує. Організм у Павла Івановича дуже розумний. Вип'є, ще просить. А як просить, хіба не даси, тільки давати ж треба вміючи, як жінці гроші. Зразу всі отдаш, розтратить. Давай потроху, теж всі розтратить. Але не зразу. Так і організм. Павло Іванович другу чарку п'є, коли перша вже в кров пішла. А третю, коли друга в голову повіялась. А четверту, коли третя в ноги полилась. І так далі. Пойняв? То виходить, дивується молодик, у вас у шлунку ніколи п'ять чарок і не буває. Не більше одної, пояснює Мокій. Такий закон мого організму. А зараз він ляпає себе по запалому животові, зовсім порожній. І Мокій допиває залишки самогону. Потім одягає на себе кучерявого, розкуйовдженого на всі боки чуба військового кашкета і намагається підвестися. А коли врешті розуміє, що це йому не вдасться, лягає на сіно і пискляво тягне. Добре тому жити, в кого жінка перва, а в мене друга я, та й та не такая. Ну, я піду, а ви відпочивайте, говорить тракторист. Проведи мене до Настусі, знизу просить Мокій. Який з вас ходок, усміхається парубок, та й Настуся вас не признає. Кого? Мене? Та ти знаєш, як вона мене боїться. Я її не б'ю, ні, жінку бить нельзя. Її любить треба. Ти знаєш, скількох я їх любив. Красивих і некрасивих, усіх національностей. Я їх люблю, а вони мені шепчуть по-своєму. Павлушо, який же ти ідіот красивий. А правда ж я ідіот красивий? На все село такого красеня не знайдеш, сміється молодик. І Настуся точно так, каже, погоджується Мокій. Ти знаєш мою Настусю? Її навіть у сусідніх селах знають, делікатна, а я її не б'ю. Тільки так очі вичарю. Мокій витріщає на парубка почервонілі оченята, скрегоче зубами, зціплює кулаки. Вона вся тремтить, боїться. Мене всі бояться, поняв? Зупинивши трактора біля Мокієвої хати, рожевощокий однією рукою підхоплює Мокія і заносить у двір.
Ага, знову нализався. Розкотистим баском зустрічає чоловіка Настуся, схожа на добре втоптану копичку. Кидай цього волоцюгу посеред двору, наказує вона трактористові. Мокій лежить на сирій землі з-під кашкета, в якому колись громив ворота, громив ворога, стежить за Настусею, мов миша за кішкою. Поговоримо зранку. Обнадіює Настуся, засукуючи рукава. А зараз марш на місце. І Мокій слухняно на четвереньках повзе спати у сарай. Ось такий сюжет. Як ви бачите, доволі реалістична така новела. Дуже яскраво передані характери героїв. На жаль, тут показана соціальна проблематика. Ми взагалі пропагуємо здоровий спосіб життя серед дітей та молоді. Але такі історії, вони повчальні, щоб на чужих помилках краще знати, що таке є добре, а що є погане. Отож, в нашій рубриці ми читали уривок з книги Юрій Царик «Кладка над прірвою». Ця новела має назву «Закон організму». На цьому дякуємо за увагу.